Селям алейкум, мир вам. В етері Crimea Vox Live. Так от, мир не впаде з неба. Мир потрібно, напевне, завоювати. І серпень цього року Сили оборони завдали ряд ефективних ударів по російських військових об'єктах. Цей удар по аеродрому у Саках, де знищили винищувач і пошкодили ще 4 російські літаки. І удар по залізничній станції в Джанкої, де горів потяг із пальним. І удар по прикордонній частині ФСБ в окупованому Армянську. А в морі українці уразили ракетоносій «Буян» і два вертольоти Мі-8. Серед уражених цілей минулого місяця також РЛС та РЕБи. І це все Крим і довкола Криму. Зараз будемо говорити про ефективність і зростання чи не зростання частотності цих ударів із ветераном російсько-української війни, бойовим командиром роти батальйону «Айдар» Євгеном Диким, він же ж директор Національного антарктичного наукового центру. Ну, напевне, в цій іпостасі будемо з ним говорити не про Крим, а згодом про полюси взагалі. Але спершу, пане Євгене, з вашого досвіду, наскільки ви відчули, що кількість ударів по Криму, по військових російських об'єктах в окупованому Криму наприкінці літа збільшилась? Чи це у мене помилкове враження?
Трохи збільшилась. Хоча, скажімо так, саме Крим, ну наразі при всій повазі до Криму, при всій його важливості, але він наразі не в головному фокусі наших дальніх ударів. В Криму продовжується та робота, яку розпочали ще, я б сказав, в 23-му році. Це дуже системна робота по знищенню російського ППО. В цьому сенсі часто доводиться відповідати на таке наївне трохи питання, а чому ми досі не грохнули Кримський міст? А, на мою думку, ми його не грохнули. Ну, звісно, що це моя думка, саме я <laughs> не дотичний до ухвалення таких рішень. Але мені видається так, що ми його не грохнули, тому що нам це зараз не сильно треба. Нам набагато цікавіше біля Кримського мосту регулярно знищувати спершу С-300, потім С-400, потім вже С-500. Ми фактично використовуємо цей Кримський міст як приманку. От ми дуже добре розуміємо, що скільки б ми не знищили російського ППО біля мосту, вони одразу, в даному разі одразу, це мається на увазі конкретний термін біля 2 тижнів, ще жодного разу довше не було. От в межах 2 тижнів вони привозять новий повноцінний комплекс, розгортають його там. Ну, проходить місяць, проходить два, ми приміряємося, акуратненько знищуємо цей комплекс. І точно знаємо, що за 2 тижні вони сюди ж, на вже пристріляне місце, Привезуть новий такий комплекс. Тобто це в нас прекрасна приманка, де ми обнуляємо російське ППО. Так от методично, як така от маленька акуратна м'ясорубочка. А тим часом це ж ППО треба звідкись взяти. Воно ж не з повітря береться. І тим часом відкриваються, власне, все нові і нові коридори, не прикриті ПВО, в глибину, власне, Росії. І от там інтенсивність ударів зростає дуже сильно. В нас наразі основний фокус іде якраз саме на глибинні удари в територію, не окуповані території, а саме в рідну, законну російську територію. Хоча, якщо брати історично, це теж велике питання, скільки з тих територій насправді російські, а скільки окуповані.
Ну, тут я вам скажу, пане Євгене, що якщо брати історично, то треба ще замислитись над тим, скільки для Росії завоювали українські козаки і кому вони в цьому випадку служили.
Але, на жаль, так.
Так.
На жаль, це теж правда. В створенні взагалі Російської імперії, на жаль, наш внесок був далеко не останнім, не то що не нульовим, а насправді дуже суттєвим. В цьому сенсі, звичайно, порівнювати, наприклад, стосунки України і Росії із стосунками, наприклад, Британії та її африканських колоній там, чи Індії, абсолютно нерелевантно. Отут швидше...
Порівняймо з відносинами Англії і Шотландії, а також Ірландії.
От саме так. Відносини Англії та Шотландії або Англії та Ірландії, от, на жаль, тут набагато більш підходящий аналог. Тобто ми самі потерпали від імперії, але, на жаль, ми також допомагали її будувати. Ну, але давайте це залишимо дійсно нашим історикам, але це обов'язково треба, до речі, проговорювати, треба бути чесними. На неправді ми не побудуємо майбутнє. От. Да, так от, але добре, винесемо зараз за дужки, які з території Росії взагалі варто вважати її законними. Але з точки зору саме міжнародного права ми зараз працюємо от по тому, що з точки зору міжнародного права є Росією.
На ворожій території, скажімо так.
І на ворожій території. Але для цього нам працюємо переважно дальніми дронами. Останній час також крилатими ракетами «Фламінго». От, і для цього нам треба відкривати повітряні коридори. І от для відкриття цих повітряних коридорів нам наразі дуже помічний Крим. Саме як та територія, куди ми відтягуємо і перемелюємо поступово російське ППО. Тобто це насправді частина одної системи ослаблення Росії, але головні мішені ударів знаходяться, власне, в Росії. А от для того, щоб вони стали доступними, нам дуже помічний Кримський міст.
Пане Євгене, ви настільки переконливо і чітко от мені зараз і нашим глядачкам і глядачам розповіли, що я думаю зразу в двох напрямках. По-перше, а невже росіяни цього не розуміють? А по-друге, якщо вони не розуміють, то вони подивляться цю програму Crimea Vox Live, зрозуміють і більше так не чинитимуть.
Розуміють, чудово розуміють. Їхніх генералів не варто вважати ідіотами, вони не ідіоти. Але в них, крім військових задач, стоять задачі політичні. І от Кримський міст – це об'єкт сакральний. І Кремль ніколи не дозволить, щоб цей сакральний об'єкт лишався неприкритим. І фактично, ну, може, трошки, я зараз, може, так трошки цинічно скажу, але в Росії створилась така державна псевдорелігія. От, і ми активно користуємось забобонами цієї державної псевдорелігії. От якщо для них Кримський мост настільки священний, що ми знаємо, що вони його будуть прикривати попри будь-який здоровий глузд, ну чого ж нам цим не користуватися?
А з відкриттям доступу до Криму, окупованого Криму через новоокуповані так звані українські території, наскільки Кримський міст втратив своє значення як шлях постачання?
Не сильно втратив. Справа в тому, що оця залізниця, яка з'єднала Крим із Ростовом через окуповане Приазов'я, вона дуже вразлива. Да, на жаль, вона все ж таки сяк-так працює, вони її використовують, але, до речі, використовують не для цивільного транспорту взагалі. Тобто, з точки зору забезпечення населення Кримського півострову, ця залізниця взагалі ролі не грає. Вона використовується виключно в військових цілях, але навіть для військових цілей вона проходить занадто близько до фронту. Воно проходить занадто близько до фронту, тому ми можемо об'єкти, які рухаються по цій залізниці, ми можемо діставати не лише дальніми дронами, а якраз звичайними фронтовими дронами, тими, яких багато. І ми регулярно це, власне, робимо. І на цій залізниці регулярно горять потяги, а враховуючи, що в деяких місцях вона взагалі досі одноколійна, то кожний такий згорілий потяг, от один підбитий потяг на кілька днів припиняє взагалі все сполучення по цій залізниці. Десь за 3-4 дня вони розгрібають цей горілий завал, поновлюють рух, ну за кілька днів знов щось прилітає. Тобто ця залізниця, ну вона для них краща, ніж коли її зовсім нема, вона певну роль свою відіграє, але все ж таки використання її дуже обмежене.
Ви згадали про ракету «Фламінго» та удар по прикордонній російській заставі в Армянську, приписує дехто цій новій українській ракеті «Фламінго», але довкола неї одразу виникли знову ж таки суперечності, і дехто каже, та нема такої ракети, та це чергова заява української влади, щоб створити враження, що ми постійно розробляємо і запускаємо нову зброю, мовляв, ну там, я думаю, що і ви, і наша аудиторія вже чули чимало з цих тверджень. Наскільки, якщо «Фламінго» існує, це важлива для України зброя, і наскільки вона здатна вплинути на хід бойових дій? Чи це все одно, що з F-16 та «Міражами»? Добре, що вони є, але суттєво не змінюють.
Ну, по-перше, я б на вашому місці і F-16 та Міражі так от одразу вже не хейтив. От, вони дещо теж змінюють.
Пане Євгене, я послідовний прихильник того, щоб англійську гейч передавати в український як г, себто гейтив.
Вони дещо теж змінюють. Це. Добре, хай буде так. Але в будь-якому разі я б не гейтив насправді ці дуже непогані літачки, які реально є нам помічними, які закривають певні свої функції, не закриті іншими нашими літаками.
О.
Тобто вони теж корисні. Просто що якби їх були десятки, а не одиниці, цей ефект був би набагато сильніший. От, з Фламінго історія інша. Тому що, по-перше, питання, чи вона існує, мені здається, трошки застаріла. Вона вже продемонстрована, вже є відео бойового використання. З приводу саме армянська, от чого не знаю, того не знаю, брехати не буду. Але загалом її бойове використання по території Росії, воно вже показане. І більш того, оголошені навіть темпи її виробництва. І оце найцікавіше. Тобто в нас є краща крилата ракета, це «Нептун». Вона однозначно значно краща, ніхто цього не заперечує. Але темпи її виробництва ми навіть не оголошуємо. Ну і, скажімо так, насправді добре розуміємо, що цей темп точно не є високим. Фламінго гірша, але вона водночас набагато дешевша, і вона придатна саме до mass production. От вона саме придатна до того, щоб її на конвеєрі кліпати. І чим зараз і займаються? На сьогоднішній день їх вже виходить півсотні за місяць. От, а на тому ніхто не збирається зупинятися. Поставлена задача на осінь вийти на 200 на місяць. Тобто ми пішли шляхом, що нам треба наздогнати Росію по кількості виробництва крилатих ракет. Так, ціною якості. Так, це буде не ідеальна крилата ракета, це не томагавк. Але в даному разі кількість набагато важливіша. Отут потрібний саме вал, тут потрібно, хай навіть із них долітатиме одна з 5 або одна з 10, воно повністю себе виправдає. От, ну, взагалі, таким чином у нас буде фактично ціла лінійка. У нас дальні дрони, вже кількох різних модифікацій, і знову ж таки, вони теж поділяються. Там є, наприклад, дальні дрони, які з'явились одним із перших у нас, ну, вони коштують по чверть мільйона доларів. Відповідно, це обмежує кількість їх використання. От, а наразі вже з'явились новіші моделі, які вкладаються в трошки більше, ніж 50 тисяч доларів, тобто в 5 разів дешевше. І от вони вже пішли саме в mass production. От, дуже добре, що в нас були ті, тому що коли не було нічого, навіть за чверть мільйона важливо було щось в Росії вражати. Але коли з'явились оті, котрі по 50 тисяч, то, відповідно, стали абсолютно інші задачі. Можна тепер робити масовані нальоти, можна робити комбіновані нальоти, де дрони перевантажують російську ППО, а далі йдуть ті самі фламінго.
А як на те вже пішло, а далі вже третім ешелоном можуть іти і Нептуни, які набагато краще, вони придатні для набагато ширшого спектру цілей, але яких одиниці, відповідно, наражати їх на російську ППО задорого. А от коли ППО вже зламано дронами та фламінго, а от туди вже і Нептуни йдуть. Оце, власне, те, чому ми вчимось у нашого ворога. Росіяни нам зараз створили, власне, дуже багато проблем, коли почали комбінувати одночасні удари дронами, крилатками та балістикою. Ну що ж, ми переймаємо в них кращі практики, тобто ми вже комбінуємо дронові удари з ударами крилатими ракетами, бракує поки балістичного компонента, але враховуючи, що свого часу саме в Україні робились навіть міжконтинентальні балістичні ракети «Сатана» СС-24, ну я абсолютно переконаний, що в доволі короткій перспективі ми побачимо в роботі і українську балістику. Оце той єдиний компонент, якого поки ще нам бракує.
Пане Євгене, я припускаю, хоча й сумніваюся в тому, що на наступне питання ви могли й не звертати уваги, хоча, знову ж таки, знаючи вас, підозрюю, що звертали, можливо, просто не висловлювалися ще з цього приводу. Я нещодавно дивився мапу ракетних ударів Росії по Україні, ну, повітряних, скажімо так, та не лише ракетних, і наших ударів по російській території. Але я також хотів розшукати десь мапу диверсій, які влаштували росіяни в Україні, і наші диверсії на окупованих територіях і в Росії. І такої мапи я не знайшов. Наскільки це свідчить про те, що не дуже ми це практикуємо, або, може, не вважаємо за доцільне, ну, диверсія, справа така тонка, таємна.
Ну от, власне, я гадаю, що карту мали б робити не ми.
Угу.
От якщо комусь із журналістів дуже цікаво, то, в принципі, він може зібрати все, що є в відкритих джерелах, все, що просочилось. Я, до речі, підозрюю, що далеко не про всі диверсії, і наші, і москальські, підозрюю, що далеко не про всі взагалі з'являлись повідомлення.
Угу.
От, тому що обидві сторони зацікавлені все ж таки такі речі тримати десь там в таємниці. Однозначно, що і ми, і росіяни диверсіями користуємося. Однак, порівняно з масштабом повітряних ударів, ну, доволі очевидно, що диверсії дуже другорядні. Тому диверсії має сенс приберігати дуже точково для якихось особливо важливих об'єктів або для якихось особливо важливих суб'єктів. От, а все ж таки основна, ну, диверсіями не зламаєш промисловість великої держави. А от хорошими ракетними ударами зламаєш. От чим ми наразі і зайняті. От виводити з ладу, наприклад, цілі нафтопереробні заводи, все ж таки набагато простіше ракетою, аніж диверсантом.
От якраз хотів вашої думки відносно сполучення цих методів і не помилився, ставлячи це запитання. Дякую, що і тут так чітко все пояснили.
А тепер перейдімо на дещо геополітичний такий рівень, та багато коментарів відносно зустрічі трьох диктаторів у Китаї. До речі, Лідія Смола каже, що насправді диктатор там був один і двоє його васалів. Та, себто Сі Цзіньпін, а Путін і Кім Чен Ин уже на другому плані. Ну, як би там не було.
Ні, ну вибачте, давайте не плутаємо. Ні, вони всі диктатори, а далі між ними дійсно є певні феодальні стосунки.
О! Так.
І хто з них головний, абсолютно однозначно. Володимир Володимирович колись дуже мріяв, щоб поновився біполярний світ.
Хто?
Але мріяти треба обережно. Йому ж ніхто не сказав, що новим полюсом знов буде Кремль, як було під час Холодної війни. Ну от його мрія збулась, світ знову біполярний, але якщо один полюс, як був у Вашингтоні, так і лишився, то другий полюс тепер у Пекіні. А його роль – це роль саме такої абсолютно божевільної бензоколонки при Китаї.
Так от, наскільки пильно ви стежили за цією зустріччю і що ваші висновки для України?
Висновки сумні. Висновки, на жаль, дуже сумні. Тоді як, скажімо так, на стороні добра, на стороні західних демократій відбувається повний хаос, спровокований 47-м президентом США Дональдом Трампом. І, ну, скажімо так, немає якоїсь єдиної стратегії, взагалі немає єдності. От є абсолютний хаос з боку Штатів і підтримка з боку Штатів навіть окремих диктаторських режимів, і повна паніка серед європейців.
Як було завжди. Було завжди.
Та, ну, не сказав би.
А от назвіть мені історичний період, коли...
О, ні, дідусь Байден би з вами не дідусь Байден би з вами не погодився.
О!
От його адміністрація все ж таки була послідовною. Так, нам не все подобалось, що вони робили, вони робили великі помилки, але принаймні вони не допомагали автократам завойовувати інші країни. А Дональд Трамп нічого не має проти того, щоб допомогти тому ж Путіну. Але так от, коли на Заході відбувається отаке от, а водночас Китай акуратно, спокійно, не поспішаючи, саме будує монолітний блок держав, дуже різних держав. От комуністичний Китай, КГБшна Росія, взагалі абсолютно божевільна Північна Корея і водночас релігійний Іран. Але у цих всіх країн є одне спільне – ненависть до ліберальної демократії як явища. От невизнання саме права ні громадян, ні націй на саме якісь права понад те, що їм делегують диктаторські режими. От, і вони на базі цієї своєї саме глибокої ідейної спільності, от проти кого дружим? Дружим проти західної демократії як явища. От вони на базі цього вибудовують потужний блок, причому блок, який, оце реально коаліція рішучих. От вони рішучі переділяти світ, вони охочі переділяти світ і перебудовувати його на свій лад. Тоді як те, що в нас називається коаліцією то рішучих, то охочих, ну це, давайте навіть не буду коментувати, щоб От, тому і найгірше взагалі мені в цій картині світу зараз те, що Дональд Трамп прихитрився штовхнути Індію на бік Китаю. От, особливо це важливо, звичайно, для Азійсько-Тихоокеанського регіону, однак в нашому глобальному світі ці речі вже не розділиш. От в Азійсько-Тихоокеанському регіоні весь баланс тримався на протистоянні Пекіна та Делі. От під це там вибудовувалась вся безпекова архітектура. І Індія при всіх нюансах, так, вона не допомагає нам, вона скуповує російську нафту, заробляє на цьому шалені гроші, але при тому все ж таки активної допомоги диктаторським режимам Індія не надавала. І все ж таки була більш схильна до співпраці з Заходом, хоча намагалась сидіти на всіх стільцях. І тільки Дональд Трамп міг прихитритися, штовхнути Індію в обійми до Китаю. На жаль, йому це вдалося. І це дуже сильно міняє взагалі весь світовий розклад.
Кілька слів про В'єтнам і Таїланд у цих розкладах. Вони вже зовсім зійшли на нівець.
Ну, от, о, ні, от ви все ж таки, ви трошки переоцінюєте мою компетентність саме в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ні, оце вже не коментувати.
Ну тоді на наступний раз я вас про це обов'язково запитаю, бо я, наприклад, пам'ятаю, як В'єтнам використовували проти Китаю, війна була, та, а Таїланд теж там неабияку роль відіграє у відносинах на Індокитайському півострові, ну і так далі. Особливо ж, коли починається про Індію, я завжди думаю про Пакистан. Ну, про це дещо згодом.
Ні, отам все було в класичному розкладі.
Ага.
Індія з Пакистаном, дві ядерні держави вічно на межі конфлікту, і при тому, відповідно, Пакистан активно дружить з Китаєм, от, а Індія робить ставку, навпаки, більш на контакти з Заходом. Ну, хоча одночасно грається з Росією, все ж таки традиційно. От, а от зараз цей розклад помінявся.
Євген Дикий майстерно підказав мені, як перейти до обіцяної, ну, заключної частини бесіди, яка безпосередньо стосується його наукових і інтересів, і кваліфікацій, і взагалі тієї великої роботи, яку робить Національний антарктичний науковий центр і його директор. Коли ви сказали про двополюсний світ, я так і пригадав: Південний полюс і Північний полюс. Та, ну ясно, що Антарктичний науковий центр, він ближче до Південного полюсу, але ж Північний полюс і Арктика, в якій, до речі, мені здається, дуже цікаві схеми, коли Трамп говорить про Гренландію, а Росія, яка має законні інтереси в Арктиці, це ніяк навіть не коментує. Так, коротше кажучи, що зараз робить Антарктичний національний науковий центр для того, щоб ми були присутні ще й в Арктиці?
Ну, почну з того, що він робив раніше.
Угу.
Перед Великою війною, коли мала закінчитися десятилітня програма досліджень України у Антарктиці і розроблялась нова десятилітня програма, вже було ухвалене рішення, що наступна програма буде не антарктична, а що це буде програма полярних досліджень.
Угу.
Ми якраз ще там жартували часто, що біполярними бувають не лише психічні розлади, але також і дослідження.
Угу.
От ми готувалися до порівняльних досліджень. Серйозно розглядалась ідея про базування на архіпелазі Свальбард, він же Шпіцберген, от, де насправді українські науковці вже працюють, але поки працюють в гостях на станціях інших країн.
Так там же ж росіян повно.
Повно, повно, там навіть вагнерів вже бачили, там напружений регіон, але це точка входу до Арктики, це таке вікно, яке відкрите для всіх країн, відповідно до договору про Шпіцберген.
Угу.
Отже, це планувалося. Звичайно, що на час Великої війни це стало на паузу. На час Великої, тому що, самі розумієте, це передбачало додаткові витрати. На час Великої війни ніяких додаткових витрат на науку, звичайно, ми собі не можемо дозволити. Дуже добре, що ми хоча б підтримуємо те, що в нас є. От це теж насправді дуже дорогого варте. Але в той самий час, поки йде війна, але правова база готується. От, думаю, що не розкрию великого секрета, коли скажу, що наразі на погодженні різних міністерств України перебуває стратегія України до 2035 року в Арктиці, Антарктиці та Світовому океані. Отак називається документ, який підготувало наше Міністерство закордонних справ. Ми їх консультували саме в тому, що стосується наукових досліджень в Арктиці і Антарктиці. І от наразі цей документ пішов на погодження різних міністерств України. Я думаю, що до кінця цього року ця стратегія буде ухвалена Кабінетом міністрів.
Пане Євгене, а чому Арктика на першому місці, коли за алфавітом мала б бути Антарктика?
Тобто, зрозуміло, що її А саме тому, що готувало МЗС, і, відповідно, вони поставили в порядку саме геополітичних пріоритетів.
Угу.
Якби, ну, це з точки зору саме дипломатії, це правильно. От Арктика наразі, можна сказати, як це не парадоксально, коли ми говоримо про холодні регіони, але Арктика наразі вкрай гарячий регіон з геополітичної точки зору. Тому саме дипломати її поставили на перше місце, на другу Антарктику, де ми просто вже працюємо і маємо дуже серйозні вагомі позиції, і на третє, власне, Світовий океан, куди нам тільки ще належить повернутися.
Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, бойовий командир роти батальйону «Айдар» і директор Національного антарктичного наукового центру, а потім може бути Національний полярний науковий центр, та?
Сподіваюсь, що так.
Дякую вам дуже за участь у цій програмі. Crimea Vox Live. Ставте вподобайки, підписуйтесь на Crimea Vox Live. І, до речі, якщо вважаєте за потрібне нас похвалити, хваліть. А якщо погудите, ну, що ж поробиш, пишіть правду, як відчуваєте. На все добре.